Вперше за 11 місяців знову почали пекти хліб. На розграбованому росіянами хлібозаводі в Снігурівці на Миколаївщині знову кипить робота. Підприємство довелося відновлювати фактично з нуля, бо під час окупації військові Російської Федерації вивезли звідти усе, що могли, залишивши голі стіни. Та попри це керівництво хлібозаводу прийняло рішення повернутись до роботи. Як долають труднощі в організації виробництва, бачила наша кореспондентка Наталія Якобсон.
Хлібозавод у Снігурівці не зачиняли у перші дні повномасштабного наступу росіян. На місцях залишалися співробітники, а запит на хліб різко зростав. На той момент інші пекарні та хлібозаводи в районі вже не працювали.
Миколаїв не міг сюди доставляти хліб, тому що всім відома причина. І ми залишились на той час одні. Ми обслуговували не тільки Снігурівський район. До нас приїжджала Березнегувата, Херсонська область. Тобто ми по можливості на той час ми підключили все обладнання, яке тільки можливе було. І на той час ми виробляли до 5 тонн в ці дні, коли почалася війна.
Активна робота тривала до 19 березня. Цього дня військові РФ зайшли до Снігурівки. Хлібозавод розташований на в'їзді до міста з боку Херсона, а тому на підприємство окупанти вдерлися вже у перші години. Працювати на ворога ніхто зі співробітників не збирався, тому люди вимкнули обладнання і покинули цехи.
Я работала на хлебзаводе больше 10 год. Были до последнего момента здесь, пока не заехали русские. Во время оккупации я никуда не выезжала, потому что, ну, куда? У меня мать была лежачая, короче, была дома. Почти не выходили из дома вообще, потому что это был ужас.
Всю окупацію вдома просиділа і Тетяна Лисичак. Загарбники відібрали паспорт у її чоловіка. Відтак сім'ї довелося залишитися у Снігурівці, бо на ворожих блокпостах без документів їм загрожувало не лише затримання, а й розправа. На хлібозавод Тетяна влаштувалася нещодавно. Каже, відновлення його роботи для місцевих мешканців важливе. Під час окупації далеко не всі мали вдома хліб.
Потім було дуже важко, тому що перед цим ще розкупили по магазинам весь цукор, муку, щоб можна було навіть вдома там якогось коржика спекти там, чи щось іще. Ну, в кого було, в того було.
Тетяна додає, окупанти завозили до місцевих магазинів хліб із Херсона, та коштував він набагато дорожче.
Почали завозити, там, продавати хліб, продавати муку, то, звичайно, вже було трошки проще, ну, якщо було за що купляти. А як, звичайно, не було роботи, не було за що купувати.
Зараз у магазинах Снігурівки хліб та булки місцевого виробника. Щодня на підприємстві випікають 5 різновидів буханців та 15 видів хлібобулочних виробів.
Это хорошее дело, что магазины повернулися. Ну, через день, получается, прихожу покупать булочки, хлеб, лимонад и все такое остальное.
На тепер тут хліба випікають у 10 разів менше, ніж до повномасштабного вторгнення. Аби повернути колишні потужності, знадобляться місяці та десятки мільйонів гривень.
Вивезено не лише обладнання, зруйновані стіни, дах, вікна. Тобто це ще в процесі ремонту, це ще буде, і надалі будемо ремонтувати, і надалі вже буде видно, скільки це все обійдеться.
Попри всі труднощі, керівниця хлібозаводу планує нарощувати обсяги виробництва. До 24 лютого минулого року звідси хліб постачали не лише в Снігурівський район, а й у сусідні територіальні громади. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».